Нарешті сьогодні все більше західних політиків каже про те, що це війна не тільки Путіна, але й весь московський народ воює на сьогодні з Україною. В двадцять другому році справді говорили, що це лише Путін або його найближче оточення. А зараз нарешті говорять про те, що ця війна підтримується московитами. Та разом з такими гарними словами, еволюцією навіть думки, важливо говорити не тільки про слова, але й про дії. От зараз ми будемо говорити, чи є якісь дії, чи їх нема. Як нам вже відомо, за останні два роки Московію покинуло більше тисячі західних компаній, серед яких всім нам добре відомі Intel, Nvidia, Nike, Mercedes та інші. Звичайно, лише мала частина з цих компаній зробила це із співчуття чи підтримки українського народу. Санкції та суспільний тиск змусили компанії згортати свою діяльність в Московії, попри, за заявами компаній, величезні операційні витрати та зменшення прибутковості через втрату великої частини споживачів. Для західних компаній все ж таки важливі репутаційні ризики, коли масштабування відбувається без питань зі сторони держави чи суспільства. Однак тут уже виникає купа питань, навіть ті компанії, які пішли з московського ринку в двадцять другому році, так чи інакше повертаються до нього. Деякі відкрито, деякі з реєстрацією нових торгових марок. І першим почали повертатися бренди розкішної продукції. Зокрема, німецька компанія Hugo Boss, яка продала свій московський бізнес Stockmann джей ес сі, який надалі торгує ліцензійним товаром від Hugo Boss. Ряд компаній, такі як Coca-Cola, Christian Dior, IKEA, Starbucks та інші, почали реєструвати свої окремі марки в Роспатенті. І, за даними представників, це було зроблено, аби зберегти інтелектуальні дані на Московії, і ніяк мова не йде про те, аби відновити там діяльність. Однак як можна захистити патентне право в країні, де тебе змушують продавати компанію за п'ятдесят відсотків і ніякі суди нічого тобі не допоможе, то у нас тут питання. Про західний бізнес у нас уява, що вони гроші хочуть заробити і є соціально відповідальними. Але е, також інше питання, що там московські робітники в західних компаніях? Ми ж розуміємо, що це питання взагалі не тільки якоїсь е, свідомості щодо Московії, але й питання безпеки. Адже московські громадяни є чудовим інструментом для шпіонажу та впливу зі сторони Кремля. Нещодавно поширилася інформація, що американська ай ті-компанія Еббі, яка фактично є московською, звільнила сотні московських працівників із сербського, угорського та кіпрських офісів без будь-яких пояснень, просто побажавши успішного розвитку і надалі. Таке широкомасштабне звільнення викликало горіння на Московії, і, звісно, вони почали там волати про порушення прав і свобод людей. Однак не все так дискримінаційно є в цій новині, як є насправді. На жаль, мова не в московитах.
Компанія скоротила персонал в своїх офісах у згаданих країнах, ще раз, це Сербія, Угорщина і Кіпр, там де займалися розробкою програмного забезпечення поза національності. Ебі – це компанія, що займається розробкою програмного забезпечення для обробки документів, методів вводу даних, розробки бізнес-процесів та технологій розпізнання символів. Зараз ця компанія орієнтується на ринок США. Через специфіку своєї діяльності вона почала скорочувати персонал за кордоном. Не хочуть американці, аби їх особисту інформацію обробляли поза США, тим більше не хочуть, аби це були московиті. І тут є дуже важлива деталь. Московитів, які працюють в штаб-квартирі компанії в Каліфорнії, не звільнили. Дуже схожа аналогічна ситуація була з іншими московськими компаніями, такі як, наприклад, Білка Games чи Nexters. Вони позакривали офіси на Московії і скоротили там персонал. Деяким пообіцяли, що вони їх заберуть у свої західні офіси працювати, але зрозуміло, що багатьох просто кинули. І в цих компаніях ті московити, які працювали за кордоном, вони так і продовжили працювати, адже вони не винні ні в чому і таке інше. Ну це по логіці, московити не винні ні в чому, по логіці багатьох транснаціональних компаній, звісно ж. Власне, така логіка була застосована до ай ті-спеціалістів, десь півтора мільйона, які втікли з Московії, наприклад, в Грузію, Сербію, Чорногорію, Вірменію, туди вони поїхали. Тобто півтора мільйони ай ті-фахівців полишило Московію і стали справжнім скарбом для іноземних компаній. Наймати таких фахівців коштує на тридцять відсотків дешевше, ніж наймати когось з Європи. Деякі компанії взагалі пропонують безкоштовну релокацію до себе, наприклад, як британська компанія Space Ape. До того ж, нещодавний продаж Яндекс консорціуму інвесторів теж запустив відтік спеціалістів, деякі з них були найняті, наприклад, офісом Microsoft у Сербії. До речі, представник німецької рекрутингової компанії Moat каже про те, що жодних перепон з працевлаштування спеціалістів з Московії немає, їх наймають і, не дивлячись на зростання вакансій, нормально вони отримують роботу і все добре. Тут можна сказати, що гасло «це війна Путіна, а не московитів» є практичним втіленням на сьогодні для західних компаній. Дешево береш робочу силу, заробляєш, розповідаєш про бідних росіянчиків. А вони можуть там щось писати у себе в твіттерах, що їх там утискають, але насправді це більше виключення, ніж правило, поки що, на жаль. Ось така історія, дорогі друзі. Е, нічого в ній хорошого немає насправді, бо московити мають страждати. От. Вони несуть відповідальність за це, що відбувається. Звісно, є представники, от, наприклад, Каспаров нещодавно заявив про те, що прапор України має майоріти над Севастополем, аби вжалити і вдарити по фашизму, який зростає на Московії. Але таких московитів відверто надто мало. Більшість з них Там, всередині себе, коли на Заході, бо публічно важко про це сказати, мріє про велику родину і аби Московія дійшла до Парижу. Вони хочуть цього порядочка, дорогі друзі, мріють про це. Це хвороба. Хвороба ментальна, і її позбутися надзвичайно важко. От тільки той московит, який каже про те, що Московія має бути розформована на інші частини, і там мають відродитися місцеві мови різних етнічностей і національностей, які були, по суті, знищені тотальною русифікацією. От такий московит вже, можна сказати, стоїть на дорозі одужання, власне. А таких, знову-таки, повторюсь, надзвичайно мало. І те, що вони не страждають на Заході, а просто звиздять в твіттерах, що вони страждають. От від цього а, сумно. Ну, вони ж кажуть, що вони страждають, тож, напевно, треба це втілити. Е, так сказати, підтвердити слова московських блогерів в Твіттері. Аби їх звільняли нафіг. От, тоді е, буде все гармонійно, напевно. Така от історія. Підписуйтесь на наш телеграм і залишайтесь з нами. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Ми там більше цікавої інформації говоримо і пояснюємо. До зустрічі!